Вітаю, друзі! Вітаю! Середа, 5 хвилин, я Олексій Ляшенко, і ми зараз поговоримо про тих, хто оточує Порошенка Петра Олексійовича і як вони зраджують і державу, і йому. Поговоримо про Ізраїль, як він змінюється на ходу, влада Ізраїля, я маю на увазі. Поговоримо про наші вибори. Є такий, та там багато, там же ще Чорновіли, там Чекалкіни, там, ну вся ця мерзота, там, що вокруг Петра Порошенка, але вона також не зрозуміло, де вся ця мерзота сидить. Але була ще одна особистість, ще одна така, Мирослав Олешко, я знаю, хто Олешко чи Олешко, Олешко, може, не знаю. Він підтримав Петра Порошенка з 2014 року, як і багато українців, але багато українців потім бачили, що це витворяється, бачили свою помилку, визнавали свою помилку і переходили на сторону світла, не залишалися на стороні тьми і мраку Петра Порошенка. Але такий Мирослав Олешко, він залишився там і захищав і душою, і серцем, і ногами, і руками, головою, і ротом. Як ротом захищав, ну, не знаю, якось захищав. Він уже договорився до того, що він почав просто йти проти України, щоб хоч якось Петра Порошенка там славляти, прославляти і так далі. Вже і військовий Дмитро Коган написав, і Євген Карась уже показував всі ці неподобства. Дивіться, які він пише статті. В ЗСУ нема лінії оборони, росіяни наступають. Це не Арестович? Вони не брати? Мені здається, це брати, сіамські близнеці. Далі. Перемоги не буде у нього стаття. Далі. Для Зеленського війна – це бізнес, для народу це втрата родин. Ви бачите, на чому грає ця людина? Для народу це втрата. Для якого народу? Це для українського чи для твого народу? Українці знають, що це для них. Українці знають, що у когось є Монако, українці знають, що у когось є казино, і українці знають, що у кого є Прут, у когось є Дніпро, у когось є Полтава, у когось є Одеса. Розумієте, у кого є ліси, у кого є лани. І ми захищаємо українці. Так, ми психуємо, ми нервуємо, ми накаплюємо, ми запам'ятовуємо все, що зараз відбувається, але ми захищаємо свою державу, ми захищаємо себе, ми захищаємо своїх рідних, близьких, а не Олешко. А Олешко грає на струнах. Ось бачите, у вас, а ось Зеленський живий. Ну давайте, що робити з Зеленським? Скажи, Олешко.
Його били, його матюкали, його обливали фекаліями, але він усім ротом і усіма пальцями захищає і робить приємно Петру Порошенку. Ну, будь ласка, Олешко, хай робить. Зараз він втік. Втік в Молдову, він боїться СБУ, тому що він пішов же ж розносити російські наративи, які всі вони розносять, тільки вони потихеньку, тільки вони так, знаєте, десь за угла, десь якось, що не можна їх там взяти різко. А він же пішов різко і удрав. Він боїться, все, він державний зрадник, так що, щоб знали, скоро побіжить Тарас Чорновіл, скоро інші побіжать. А ми, друзі, ми робимо свою справу, не звертаємо на Олешка, на Порошенка, на Геращенка, я не знаю, на всіх, на Гриценка, на Мостову, ні на кого не звертаємо уваги. Ми робимо свою справу, ми допомагаємо нашим захисникам, ми пришвидшуємо нашу перемогу. І дякую тим, хто підтримує канал мій, тому що поки ми разом, поки ми щось можемо робити. Як тільки ми роз'єднаємося, ми нічого не зможемо робити. Це правда, повірте мені. Дякую спонсорам, дякую тим, хто перераховує на підтримку каналу. Також дякую за донати Рибицькій Наталії, Сусаку Петро, Плющевській Ларисі на Монобанк, хтось учора о 21:07 на Монобанк, а також Павлові Тетяни. Величезна вам подяка. Ну і Бог з ним, з цими Олешками. Ми все зробимо. Ми все, як і в Ізраїлі, народ Ізраїлю сказав владі. Ви дивіться, що каже, що зараз робить влада Ізраїлю. Ви знаєте, мабуть, потрібно б мені не з таким лицем говорити, але я не можу себе стримати. Чому ви зараз такі, влада Ізраїля? І чому ви були місяць назад інші, зовсім інші? Ось дивіться, посол Ізраїлю в ООН закликав голову організації негайно піти у відставку. Йоба-боба, Ізраїль, ви що? Ви де були, Ізраїль? Ви там що, в Мертвому морі плавали, плавали, тепер виплили і зрозуміли, що Антоніу Гутеррешу треба йти у відставку. Посол висловив, він сказав, що Антоніо Гутерреш не розуміє масових вбивств дітей, жінок та старих людей і не гідний очолювати ООН. Що? Оце посол Ізраїлю каже? Народ Ізраїлю, людоньки Ізраїлю, милі мої, запам'ятовуйте це. Де були місяць назад, коли у нас була і Буча, і Ізюм, у нас Херсон, у нас Ірпінь, у нас стільки всього, стільки поховано дітей, зґвалтовано, вбито, стільки росіяни натворили. Де був Ізраїль?
Влада Ізраїля? Де? Мовчала. Сопіла в це і брала гроші в Росії. Брала, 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 брала. Уже видно, жрать нікуди ті гроші. Не обирайте їх, ізраїльтяни, подивіться, оцініть. Я знаю, що вже багато військових сказало, після перемоги ми розберемося із Нетаньяху, і з усіма. Дякую вам. А ми будемо розбиратися зі своїми. Стефанчук, пам'ятаєте, півроку назад сказав, вибори можна проводити під час війни, а можна... Я не розумію іноді ці заяви, такі заяви, ці заяви. Я розумію, що політики це... Ну, будь-які політики, вони завжди трохи брешуть. Хтось трохи, хтось постійно, хтось, ну, навіть коли не треба брехати. А я не розумію, коли політик вискакує щось, говорить, а потім каже, я помилився. Помилитися можна в справі, але помилятися в думках ти подумай і потім скажи. Я взагалі кажу, будь-яке рішення, воно вірне на момент прийняття, але до моменту прийняття ти можеш думати дуже багато. Так от Стефанчук казав, ми можемо провести вибори під час війни на кінець, то він сказав, 5 проблем на шляху виборів під час війни. Перше, право військовослужбовців на голосування та висування. Нема права на висування, вони воюють, вони відстоюють нашу державу, вони нас захищають, вони Україну захищають. Коли вони будуть висувати, коли вони будуть агітувати, як вони будуть голосувати? Друге, це право біженців на голосування. Як переселенець, як втративши все, підтверджую, нема. У мене там все прописано і там, реєстрація там, все там. Що я буду робити, я не знаю. І ніхто це не пояснить і не зробить. Я ж не зможу в Києві обирати і бути обраним. Третє, як провадити вибори на тимчасово окупованих територіях, які Віталій Кличко назвав не українським, це вже не Україна. Він навіть не сказав тимчасово, сказав окуповані території, це вже не Україна. Ну, нормально, все, у Вітальки все йде по плану. І фінансування виборів. У нас грошей не вистачає, щоб дати якусь гідну оплату переселенцям. У нас не вистачає на зброю, у нас не вистачає на зарплатню, у нас пенсії маленькі. Ми зараз під час війни будемо робити вибори. Друзі, давайте, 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 давайте будемо активні. Давайте ми будемо писати, говорити, кричати, писати петиції во всіх мережах. Давайте трохи брати владу в свої руки, навіть не владу в свої руки, а допомагати президенту наводити лад з усім цим. Дякую вам. Україна переможе.